Доброго дня, малята! Давайте ми сьогодні разом з вами розмалюємо ось таку пташку. Для цього нам знадобиться фарби, водичка, вушні палички і заздалегідь намальований ось такий шаблон. Почнемо роботу. Беремо вушну паличку. В мене блакитний колір. Спочатку зробимо нашій пташці око, ось так. І малюємо візеруночки. Ось так, так, крапочками, так? І на хвостику малюємо. Так. Беремо іншу паличку для іншого кольору. У мене жовтенький. Ставимо гарно крапочки. Так. Ось так. І ще одну. Візьму зелений. Ви беріть кольори, які вам подобаються. Самі вибирайте. Так. Так. Ось так. Ось така пташка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.